Слава Ісусу Христу! Отче, прошу, скажіть, будь ласка, чи є гріхом, якщо я слухаю вашу святу літургію і не маю змоги хреститися, тому що на роботі? Дивіться, що я взагалі за те, щоб підходити до таких речей розумно. Ми часом, знаєте, думаємо, що використання або здійснювання якихось таких зовнішніх обрядів, і ми вже виконуємо, ну, все, ми вже спасені. Як я когось перехрестив, тут всі поклонив, то я вже все спасений. Ні. Це є зовнішній вияв, що я, от, наприклад, і для цього є місце. Церква. У церкві хрестимося, б'ємо поклони. Це є місце для цього. Як ти їдеш у трамваї чи там в маршрутці, розумієш, слухаєш службу Божу. Отець каже: мир всім. Ти такий, знаєш, відсуньтеся, люди, і духові твоєму. Поклони, ти такий, як розстелив всіх, давай буду бити поклони. Ну, то для чого? Так не треба. Ясне діло, що так не треба. Тому, коли ми їдемо в транспорті чи десь працюємо на роботі, слухаємо службу Божу, мою там, чи якусь іншу там, якусь духовну практику, немає різниці. Просто слухайте. Цей час, який ви приділяєте Богові. Все, молодці, слава Богу. Дуже добре. І не треба там хреститися чи ще щось. Не переживайте. Люди часом думають, як я проїхав попри хрест і не перехрестився, то все, мені все, прощення нема. Ні. Коли ми хрестимося прилюдно, це для того, щоб інші побачили. Я часом роблю це навмисно, щоб всі бачили. Я ніколи ще не проїхав попри, тут є храм на Січових Стрільців, ікони несподіваної радости. Так? Це якби він рахується як катедральний собор, центральний собор ПЦУ, так? Мені та церковця подобається, вона гарно зроблена, вона така маленька, така делікатна, але так з любов'ю зроблена, мені то подобається. Я ніколи не проїхав попри ту церкву, щоб не перехрестився. Чи йду пішки, чи йду машиною. Я, як йду пішки, то я зупиняюся, повертаюся до церкви і перехрестився. А там вулиця, ну, там постійно люди ходять. Це для інших урок. Хоч я не православний, я греко-католик, але я все одно біля тої церкви зупиняюся. Так же само перед костьолом, чи ще в мене такі любимі церкви. Так? Я там обов'язково стану, зупинюся і перехрещуся.
А є такі церкви, які я просто проїжджаю постійно, як то кажуть, душа не лежить. Тут проїхав собі, та й проїхав. І я себе не рахую, що я роблю зле. Я так хочу. І я так роблю. А Бог нехай мене оцінить. І вас так само так рекомендую. У вас має бути любима церква, у вас має бути любимий священник, у вас має бути любиме, скажімо, читання святого апостола Павла, якісь любимі там розділ там, чи для коринтян, чи до єфесян, якийсь любимий має бути. Псалом у вас має бути любимий. Ви повинні показати Богові своє життя, що для вас цінне, що для вас важне. Ми так будуємо свій світогляд, бо часом людина така мудра, така мудра, а така бідна духовно. Бідна, біднюща. Чому? Бо тому що ніколи нічого не слухала. В основному тринділа і що-небудь. А не слухала ні людей, ні церкву, ні священника, нікого не слухала. Просто без перестанку говорила. Тому Святий Великий Піст, маєте час попостити, звернутися до себе всередину, до себе любимого, подивитися, що б я хотів виправити в своїм житті, які би слова я повністю викреслив із свого обіходу. Ось, працюємо, удосконалюємося, і нехай Господь Бог вас усіх благословляє. Щиро, щиро всім дякую. Божого благословення для всіх, оздоровлення для тих, за кого ми молимося. Бережіть і шануйте один одного, шануйте мій час. Я вам буду дуже вдячний, бо хочу з вами ще довго молитися і давати вам можливість об'єднатися в спільній молитві і стати свідками Божого чуда, яке Господь Бог приготував для всіх тих, хто його люблять. Так. І ми скоро це все побачимо. І через наш канал це буде висвітлено і показано.